Напередодні новорічних свят 13 територіальних громад області отримали приємні подарунки – 15 шкільних автобусів, повідомляє Сумська обласна рада. Ключі від транспорту представникам територіальних громад вручили очільники Сумщини, голова військової адміністрації Дмитро Живицький та голова обласної ради Віктор Федорченко. Автобуси закуплено коштом освітньої субвенції на умовах співфінансування з обласного та місцевих бюджетів на загальну суму 40,5 тисяч гривень. Кожен еталон українського виробництва розрахований на 30 місць. Автобуси їздитимуть у 13 територіальних громадах Сумщини, у тому числі і в Шосткинській. За словами директора Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторії Гробової, у Сумській області за межею пішохідної доступності проживають 10 тисяч 922 учні. Для забезпечення 100% охоплення дітей організованим підвезенням у разі відновлення навчання за очною формою необхідно додатково ще 71 автобус.